Привіт! По-перше, хочу подякувати всіх, хто регулярно слухає мої підкасти, мої інсайти, мої дуже щирі історії. Я вам дуже дякую. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Так, це творчий проєкт, але, звісно, старі нейронні зв'язки ще хочуть бачити результат. І, звісно, я хочу побачити перші 100 підписників на моєму каналі. Я дуже довго мріяла зробити свій підкаст, але постійно це відкладала, тому що та блін, та який мікрофон, та це потрібно редагувати, потрібно щось таке корисне розповідати. І в мене було дуже-дуже багато забобонів. Але одного дня я зрозуміла, що є декілька людей, які розповідають свої історії, і у них немає ні монтажу, ні ідеального відео, ні ідеального аудіо, але мені так цікаво їх слухати, і я зрозуміла, що, напевно, і мої історії, можливо, комусь буде цікаво слухати. І я вирішила, що вже потрібно зупинитися, говорити, чому ні, і робити ось так, як є, без редактури, без монтажа, сирі відчуття, потік викладати, тому що він реально може бути цінний. В мене є друзі, які професійно працювали на радіо, і я так трошки в них цікавилася, типу, а як робити підкасти, те, те, те. І вони дуже багато знають всього, і я не знаю, я розпитувала це вже, може, 7 років тому. І все відкладала. А тут зараз такий активна фаза перехіду у мене до справжньої себе. І ще майстер сказав, що якщо у вас болить низ спини, це означає, що там скопилося дуже багато інформації, яку потрібно вигрузити. І потрібно говорити, говорити, говорити. І ще я дізналася, що зайва вага – це також накопичення великої кількості інформації, почуттів, які не виводяться. І я зрозуміла, що мені потрібно говорити. І сталося диво.
Я дуже багато там всього пробувала для свого тіла, різні зарядки, руханки, масажі, але мені нічого не допомагало. Але коли я почала робити цей влог, підкаст, блог, до мене прийшли думки, і я зрозуміла, як мені допомогти собі. І я почала робити вправи зранку і ввечері, які допомагають моєму тілу, і я стала відчувати себе набагато краще. Тому цей підкаст, окрім того, що я сподіваюся, вам цікаво і корисно його слухати, це моє зцілення. Мені потрібно вигружати цю інформацію. Тема сьогоднішнього підкасту – це <laughs> дитячі такі фрази. У кого що болить, той про то і говорить. І, як в дитинстві ми казали, говориш на мене, переводиш на себя. Це, <laughs> звісно, смішно і звучить як дитячі казки, але це реальність. І сьогодні я хочу розповісти про те, що люди, кожен живе в своїй бульбашці. У кожного є свої патерни поведінки, свої програми, якісь цінності. І отак я прям зараз кажу, і у мене така візуалізація перед очами, кожна людина в своїй бульбашці. І ось що в його бульбашці коїться, так він через цей фільтр бачить світ. Постійно дуже уважно слухайте, що кажуть люди про інших людей. Це те саме, що вони будуть розповідати про вас, і це те саме, що вони реально думають про себе. Тому що і це те, що вони думають про маму. Да? Ми вже це розглядали у попередніх аудіо, що з відношення до мами формується точка зору, і це потім так вистраюється весь всесвіт. І ще у дівчат є така, у мене, власне, така прикмета, коли я активно дуже ходила на побачення, дуже хотіла створити стосунки, є така тема: послухай, що чоловік каже про колишню, і це, скоріш за все, те, що він буде казати і про тебе колись. Тому потрібно дуже уважно слухати, щоб знати наперед все.
Те, що є у системі людини, так він буде і бачити весь світ. І так весь світ буде йому відповідати. Тобто, якщо він буде казати, що мене не помічають, я такий маленький, я такий, нічого не можу зробити, то так і буде. Коли людина буде казати, да я все порішаю щас, да я рішала, то світ буде підкидувати багато різних якихось проблем, які вирішувати. Коли я все це прочула на собі, я сказала, о, все. <laughs> Я залишаю всі пошуки, всю боротьбу, все вагання створити своє життя кращим. Я просто кайфую від того, що в мене є. Ось є в мене несмачна кава. Я зараз там додам в неї кориці, <laughs> спеку якесь печиво і буду кайфувати від неї ось саме. Моє життя тільки створення задоволення зараз, тому що я чудово розумію, що це формує моє завтра. І ще хотіла сказати, що є така тема, типу, ти зранку прокидаєшся, робиш там руханку, і це створює настрій на день. Так, це створює настрій на день, але насправді це створює твоє завтра. Всі енергії трансформуються під час сну. Тому як от ми себе сьогодні почуваємо, що ми зробили, так воно і трансформується в завтра. Це не означає, що ми постійно повинні бути блаженними і такими ігнорувати свою злість, страждання. Ні. Справа в тому, що ми повинні бачити це злість, це страждання, його рефлексувати, проживати, приймати всецело, побачити це і відпустити, щоб там не було напруження. Вчора в мене був такий не дуже приємний день. Я сонцезалежна, на жаль. У нас зараз великі дуже морози. Я живу в годині їзди від Нью-Йорку, і це найхолодніша зима, напевно, за 30 років в цьому регіоні. Знаєте, все стається так, як нам казали езотеричні футурологи, що де було холодно, там буде ще холодніше, де жарко, там буде ще жаркіше. Але все це призводить до того, що у всьому світі буде постійні 24 градуси. Так буде. І зараз це ну, наче відбувається те, про що казали 4 роки тому. Ну, добре.
Так. Я кажу про те, що вчора в мене був сумний день, я дуже-дуже сумувала, і я проживала цей сум, проживала, проживала, і сьогодні я прокинулась в класному настрої, сонечко, я вже гуляю, роблю класні цікаві справи, роблю цікаву роботу для себе. Все окей. Тому що я не ігнорувала ці відчуття. Далі. Ще хочу сказати про те, що людина про інших каже те, що реально в їх системі. І як би зараз це не звучало жахливо, але я абсолютно впевнена, що війна стається для того, щоб пішла погана карма з української землі і висвободилася напруга, злість, сум людей через жахливі дії. Так, війна – це жахливе, напевно, це жахливіше, що взагалі може бути в світі, але людські серця через цей жах розсвітилися, пробудилися, розкрилися через біль і страждання, розкривається серце. І, напевно, у вас є такі знайомі, у мене дуже багато, коли кажуть, та блін, раз уж війна, то я вже буду займатися тим, що хочу. І скільки людей одружилися, народили, відкрили бізнес і сказали, ні, я піду зі своєї роботи, я буду робити те, що хочу. Там дуже багато людей, які мріяли попасти за границю, за кордон, там, спробувати свої сили, розвивати бізнес за кордоном. Це все стали робити. І у людей дуже багато мрій здійснилося. Ну, звісно, ми бачимо, який жах стається, ми це, звісно, бачимо, помічаємо, але тут, на цьому каналі, я завжди кажу альтернативну точку зору. Інший бік. Так от, і коли почалася війна, це був такий нереальний вибух негативу, злісті, трешу, і мені дуже було важко його спостерігати. Я там так сталося, що я працювала завжди в сфері подарунків, свят, там, фотосесії, дизайн, краса, малювання, творчість, студії, психологія. Ну, все завжди я проживала свою біль таким чином, що постійно хотіла стягнутися до сонця, до творчості. Мені це дуже завжди допомагало і зараз. Зараз це єдине взагалі, що в мене в житті є. Це творчість.
Ось. І я була просто шокована, як з людей. Ну, звісно, я працювала в всіх сферах світла, творчості. І я була шокована, як з людей, які мене оточували, полився бруд. І я розуміла, і, знаєте, там я включала Інстаграм, і кожна сторіс була прокляття, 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 агресія, такі слова жахливі, ну я взагалі таких не бачила ніколи. І я зрозуміла, що, по-перше, це те, що жило в системах людей, вони з цим жили все життя. І коли там до мене люди приходили на консультації і казали, я не можу заробити, я не можу створити стосунки, у мене щось там, ну, якісь проблеми. І я їм там, ну, щось я їм розповідала, що їм робити з точки зору нумерології, психології. Завжди у мене був список мільйона людей, допомагаючих професій, кому потрібен був масажист, кому гастроентеролог, кому класний стиліст. Я там <laughs> завжди люди з консультації від мене виходили з списком спеціалістів, списком справ, якісь там клуби, кафе, кіно. Тобто я таки була хаб прикольних, класних порад. І коли люди почали показувати цей треш, який всередині жив, то я <laughs> зрозуміла, що всі мої поради взагалі не мали ніякого значення, тому що в них всередині жило дуже-дуже багато болі, жесті і трешу. І потрібно з першою справою було чистити організм від непрожитих відчуттів, непрожитої агресії, непрожитого суму, від болю, від нереально накопиченого болю, який передавався з покоління в покоління. І <laughs> вже після того, як цей біль піде, переходити до моїх порад. І я знаю дуже багато людей, які мої консультації слухають постійно. І постійно вони їх чують по-різному, по-різному, тому що йдуть власні трансформації, і вони вже до них краще доходять. Тобто таке враження, що до більшості людей, ну, знаєте, от як кажуть зараз там, а колаген корисний, а там вітаміни корисні, і всі, ну, професійні, звісно, нутриціологи, вони кажуть, та, звісно, це корисно, коли у вас здоровий організм, коли у вас все окей. Ну, тобто, якщо у людини є там дефіцити, хвороби, поганий сон, алкоголь, некорисна їжа, то цей колаген буде <laughs> до одного місця. Але коли людина здорова, то колаген – це супер штука. І вона буде, звісно, працювати. А так, як ми такі, о, там волосся сипеться, зайва вага, болить тіло, я там колагена залью, це не працює, не дивлячись на офігезно, неймовірно класну роботу маркетологів. Ось. І я була вражена, як люди, яких я там любила, була близькою, постійно ми там якось час разом проводили, яка з них сипеться треш. Я просто була шокована. Думаю, боже, людина, це все в тобі жило? <laughs> Реально? Я навіть не підозрювала. Це не каже, що я свята, а вони всі ругалися. Ні. Якщо я це бачила, це було і в моїй системі. І, звісно, я українка, і війна – це відображення внутрішнього стану всіх українців. І не дивлячись на те, що я коли почалась війна, там вже 3 місяці я була в Штатах, то, звісно, це також відображення мене. Я це приймаю, я це бачу. І зараз вже ми бачимо, як після стількох років трансформації люди змінюються. Ну, звісно, вже ніхто в моїй стрічці не пише тої люті. Вона пішла, люди трансформувалися. Ну і вже абсолютно всі кажуть, що 25-й рік буде останнім роком війни. Ви знаєте, 2025 – це дев'ятка, дев'ятка – це завершення, ну це вже повинно статися. Ось, от такий вийшов подкаст про те, що є в моєму паттерні, є в моїй системі. Таким буде мій всесвіт, такі люди будуть мене оточувати. І зараз у нас є ще час трансформувати цю систему, спостерігати за собою, трансформувати свої реакції, бачити грусть, свою токсичні, деструктивні боки, і також бачити своє світло і ним ділитися з іншими людьми. Дуже дякую всім, хто дослухав до кінця. І, будь ласка, якщо вам відгукується ця інформація, поставте лайк до цього аудіо.